Взяв свою асочку 250 з голіафом. Йду порицькою побавлюся. Каже, такий сигнал треба копати. Шмурдяк чи що. Сука!
Ёбаный твой рот, какого хуя?
Вопросы есть?
Всім відомі очки Бетмена. Ходжу по такому лісі. Пам'ятаєте, не знаю хто. Ми як були малими, ми цей клей їли. Він казався таким добрим. Дивіться, скільки тут його. Самий сок. Прикольна штука. Нарешті. Перше моє золото. Дивіться. А, це 5 копійок. I'm sorry. 1929.
Ви вже 2 місяці літа проїбали.